Вітаю тебе! Сьогодні ми поговоримо про безпечну поведінку під час весняних канікул. Розпочинаються весняні канікули. Пора відпочинку та розваг. Але для того, щоб канікули були веселими й корисними, необхідно пам'ятати про безпечну поведінку. Навесні стає тепліше. Так хочеться б довше б гуляти на вулиці. Але пам'ятай, категорично заборонено перебувати на вулиці після двадцять першої години без супроводу дорослих. Триває війна, а разом з нею тривають комендантські години. Пам'ятай, перебування на вулиці під час комендантської години дозволено лише при переміщенні до укриття під час тривоги або виходу з укриття після відбою тривоги. В нашій Запорізькій області комендантська година триває з двадцять четвертої години до п'ятої години ранку. Якщо ж ти перебуваєш в іншій області України, обов'язково дізнайся разом з батьками час комендантської години в місці твого перебування. Пригадаємо безпеку на дорозі. Ходи тротуаром спокійно. Не можна гратися на тротуарі, а тим більше на проїжджій частині дороги. Дочекайся для переходу зелене світло світлофору. В темну частину доби вдягни одяг зі світловідбивними елементами. Так ти будеш в безпеці, якщо водії будуть добре бачити тебе навіть у сутінках здалеку. Такі світловідбивні елементи можуть бути на твоєму рюкзачкові або на одязі чи взутті. Існують спеціальні жилети зі світловідбивними смугами. А також дуже зручні у використанні світловідбивні браслети. Гарні, сучасні та дуже стильні. Чекай громадський транспорт на зупинці. Відійди від краю тротуару, щоб не підслизнутися або ненароком хтось може штовхнути тебе, і ти потрапиш під колеса. Обходь транспортні засоби дуже уважно. Автобус, тролейбус, маршрутне таксі обходь позаду, щоб бачити машини, які їдуть за ними. А ось трамвай, навпаки, обходь тільки спереду, щоб бачити зустрічний транспорт.
Заборонено перебігати дорогу, навіть коли там немає машин. Переходь дорогу завжди тільки спокійною ходою. Категорично заборонено гратися в рухливі ігри поблизу проїжджої частини. Тим більше заборонено гратись на дорозі. Гуляти і гратися завжди можна в місцях, які призначені для цього та безпечні. Це дитячі майданчики, спортивні майданчики, парки подалі від дороги. Заборонено знаходитись без нагляду дорослих біля річок та водоймищ. Тож, якщо ти зібрався чи зібралась на прогулянку до річки, ставка або моря, йди туди тільки з дорослими. Обходь люки. Завжди. Навесні погода стрімко змінюється. Створюються ідеальні умови поширення вірусних інфекцій. Тож обирай одяг та взуття відповідно до погоди. В теплу, суху і сонячну погоду можна вдягти легкий одяг та взуття. А ось у дощову погоду краще взути взуття, яке не промокає, та вдягтись тепліше. І не забудь парасольку. Якщо ж все-таки віруси наздогнали тебе, пригадаємо перші ознаки простуди. Це раптова поява гарячки, тобто підвищення температури, кашель, головний біль, біль у м'язах та суглобах, біль у горлі, нежить. Якщо у тебе з'являються такі ознаки, до кого ми звертаємось? Так, обов'язково звертаємось до лікаря і виконуємо всі його призначення. А щоб зберегти своє здоров'я, виконуй прості та дієві правила. Завжди мий руки з милом. Після прогулянки, після туалету, перед їжею, після того, як пограєшся із своїм домашнім улюбленцем. Гуляй на свіжому повітрі в будь-яку погоду, крім тієї, яка може нести небезпеку для твого здоров'я та життя. А щоб не захворіти, вдягайся відповідно до погоди. Їж багато вітамінів. Пам'ятай, найбільше вітамінів зберігається в овочах та фруктах.
Лягай спати вчасно. Здоровий сон, повноцінний сон – запорука здоров'я. І якими б цікавими не були мультфільми чи комп'ютерні ігри, пам'ятай, учні перших, других, третіх та четвертих класів можуть гратися або працювати з гаджетами не більше сорока хвилин. Ніколи не дражни і не намагайся впіймати вуличних тварин. Це може бути дуже небезпечно. Пригадаємо правила безпеки вдома. Вимикай електричні прилади, виходячи з кімнати чи будинку. Заборонено торкатися оголеного електричного дроту та зламаної розетки. Якщо ж раптом ти відчуваєш в будинку запах диму, негайно повідом про це дорослим. Будь обережним з нагрівачами. Заборонено лишати обігрівачі без нагляду. Тож, якщо ти виходиш з кімнати або будинку, вимикай всі обігрівачі. Виймати електровилку з розетки треба, тримаючи її за корпус, так, як показано зараз на екрані. Перебувати під повітряними лініями електропередачі дуже небезпечно. Там, де є провода, це не місце для ігор. Необхідно провітрювати ті приміщення, де є газові прилади. І це кухня. Забороняється сушити речі над газовою плитою, адже це може спричинити пожежу. Почувши запах газу, перекрий кран газопроводу і зателефонуй сто чотири. Головне правило безпеки – правило трьох «ні». Відкривати двері незнайомим людям. Ні. Заходити в ліфт або під'їзд з незнайомими людьми? Ні. Дочекайся знайомих дорослих і заходь разом з ними. Зателефонуй батькам і повідом, що ти не можеш зайти в будинок або в під'їзд, або в ліфт. Нехай тебе зустрінуть. Брати солодощі, пригощання, іграшки у незнайомих людей? Ні.
Триває війна, а разом з нею повітряні тривоги. Пригадаємо правила поведінки під час повітряної тривоги. По сигналу тривоги прямуй до укриття. Вдома при повітряній тривозі закрий вікна, вимкни всі прилади з розеток та світло. Якщо ви з родиною прийняли рішення залишатись вдома, пам'ятай, безпечне місце там, де від вулиці тебе оберігає дві стіни. Наприклад, коридор між кімнатами. А ще в цьому місці не має бути скла та дзеркал. Сядь або ляж на підлогу, укрийся ковдрою або покривалом, так наче ти сховався чи сховалась. Візьми з собою улюблену іграшку, книжку. Прямуючи до укриття під час евакуації, не користуйся ліфтом. Спускайся тільки сходами. Завжди прямуй до укриття і з нього додому чітко визначеним маршрутом. Укриттям на вулиці під час повітряної тривоги може бути підземний перехід або станція метро, якщо ти знаходишся в великому місті. Тому якщо тобі, тебе на вулиці застала повітряна тривога, шукай такі знаки. І сміливо, швидко спускайся вниз під землю. Також укриттям на вулиці може бути лісосмуга або парк. В разі обстрілу велика кількість дерев захистить тебе від уламків. Увага! Вибухонебезпечні предмети. Зараз вибухонебезпечні предмети можуть бути всюди. До цих виявлених вибухонебезпечних предметів ні в якому разі не можна торкатись, заборонено їх пересувати, розряджати, зберігати або брати з собою додому. Відійди від таких речей якнайдалі. Уважно роздивись зображення на екрані та запам'ятай, як виглядають дуже небезпечні вибухонебезпечні предмети. Якщо ж ти на вулиці бачиш іграшки, мобільний телефон та інші речі чи предмети, які тобі не належать, пам'ятай, категорично забороняється їх піднімати чи переносити, тому що це можуть бути замасковані вибухонебезпечні пристрої. Обов'язково повідом дорослих про свою знахідку.
Ще раз пригадаємо правила поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів. Не торкатися вибухонебезпечного предмету. Негайно проінформувати про знахідку службу порятунку за телефоном сто один. Не пересувати, не піднімати небезпечні предмети. Заборонено небезпечні предмети нагрівати, накривати, відкривати. Сповісти оточуючих про небезпеку. В будь-якому разі, якщо ти впізнав або впізнала на вулиці вибухонебезпечний предмет, або предмет, який тобі не знайомий, і ти не знаєш, звідки він тут взявся, не чіпай, одразу клич дорослих. Це буде твоя доросла поведінка. І пам'ятай, завжди тобі прийдуть на допомогу пожежники за телефоном сто один, поліція за телефоном сто два, лікарі приїдуть на виклик за телефоном сто три, служба газу приїжджає за викликом за телефоном сто чотири. А ще в Україні існує єдина екстрена служба. І її номер сто дванадцять один один два. Саме за цим номером можна телефонувати, якщо ти не знаєш, кого точно треба викликати. один один два. Служба екстреної допомоги. Завжди пам'ятай та нагадуй дорослим. Дзвінки на номери всіх екстрених служб допомоги безкоштовні і можуть бути здійснені навіть якщо на рахунку твого телефону немає коштів. Тож бережи себе та своїх близьких. Дбай про своє здоров'я та життя. А я бажаю тобі веселих, цікавих та безпечних канікул. І до зустрічі після канікул. Гарного відпочинку!